Доброго вечора, шановні телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про таку поширену тему, як профілактика гострої респіраторної вірусної інфекції у дітей. Гостра респіраторна вірусна інфекція у дітей передається повітряно-крапельним шляхом, передається контактним шляхом та передається водним шляхом, в залежності від вірусу, який викликає дане захворювання. Основні методи профілактики даного захворювання поділяються на дві ланки. Перше – це попередження контакту з вірусом, і друге – це підвищення загальної стійкості організму дитини до вірусу. Щодо першого шляху профілактики ГРВІ. Найбільше хвилювання у батьків виникає щодо вірусної інфекції саме тоді, коли їхня дитина починає відвідувати дошкільний заклад. Адже по статистиці саме більше дітей саме тоді хворіють на ГРВІ та респіраторні вірусні інфекції. І не тому, що батьки неправильно доглядають дитину чи не дають їй відповідного виховання, а саме тому, що дитина саме тоді починає контактувати з безмежною кількістю вірусів, які існують скрізь. І кожна дитинка, яка знаходиться в садочку, з дому приносить свій вірус, а ваша дитина того імунітету до того вірусу ще не має. Тому хочу вас запевнити і заспокоїти, якщо ваша дитина у перший рік відвідування садочка хворіє десять і більше разів, десять-дванадцять разів на ГРВІ, то то є норма по статистиці. Але якщо ваша дитина за перший рік хворіє три і більше разів на бронхіт або два рази на пневмонію, оце вже тривога, бити колокола, звертатися до імунологів та здавати імунограми у частних лабораторіях. Тому щодо профілактики грипу та респіраторно-вірусної інфекції, хочу вас запевнити і в тому, що не потрібно при, першому, при перших ознаках ГРВІ звертатися в аптеку і купляти самі найдорожчі антибіотики. Краще звернутися до лікаря за відповідною кваліфікованою консультацією. Також можна і гостру респіраторну вірусну інфекцію попередити шляхом підвищення загального імунітету у вашої дитини. Що відноситься до цього? До цього відноситься саме робота батьків, та яку ви можете виконати удома. Це часте миття рук, адже респіраторна вірусна інфекція передається контактним шляхом.
Це відповідність температурного режиму та вологості у приміщенні, де перебуває ваша дитина. Тобто у тій кімнаті, де вона знаходиться більшість часу. На стіні у вас повинен бути знаходитися термометр, і на термометру повинно бути вісімнадцять-двадцять два градуси. І бажано вам купити такий препарат, як гігрометр, адже зараз в аптеках він чомусь не продається звичайних, а тільки продається у ветаптеках. Тому я вам раджу завітати в ветаптеку і купити гігрометр. Це основний препарат, який визначає вологість повітря у приміщенні, в, в, в дитячій кімнаті чи у приміщенні, де знаходиться ваша дитинка. Адже це є великий, дуже значущий показник. Вологість повітря забезпечує відповідність слизових оболонок і непересушення їх, адже коли вологість повітря нижча, слизові оболонки пересушуються і місцевий імунітет втрачає свою силу. Також ще хочу вас запевнити, що вірус знаходиться на усіх поверхнях, де разом з пилом. Тому часте вологе прибирання приміщень також є запорукою профілактики ГРВІ у діток. Також ще вірус знаходиться у повітрі теплому, сухому та стійкому, коли воно повітря не коливається. Тому ще одна метод профілактики – це часте провітрювання приміщень. Вийшла дитина в другу кімнату, зразу провітрюєте приміщення. В садочку діти вийшли на прогулянку, знову ж вихователі няні провітрюють приміщення. В школі діти вийшли на перерву і клас зразу ж провітрюється. Оце є основні методи профілактики для підвищення стійкості імунітету. Існують також додаткові методи профілактики гострої респіраторної інфекції у дітей. Це збалансоване харчування. Тут батьки повинні слідкувати за тим, чим харчується ваша дитина. І всім зрозуміло, чим більше отримує натуральних продуктів ваша дитина, які не збагачені концентратами, різними добавками харчовими, тим більше буде міцніший імунітет у вашої дитини. На даний час багато є реклами по телевізору про різні імуномодулятори та імуносупресори, які дуже повинні допомогти, на думку фармації, вашій дитині. Але хочу вас запевнити, що доказової медицини в цьому ніякої немає. Тобто ви можете придбати той препарат, давати дитині його місяць чи два, але це не є факт того, що дитина не захворіє на ГРВІ. Краще за все вам звернутися до провірених народних методів медицини, які до нас е, Прийшли ще від дідусів наших і бабусь. Це саме основне збагачення харчового раціону вітаміном С. Вітамін С міститься у таких продуктах, як гарбузова каша, чай шипшини, яблука, квашена капуста. Тому не обов'язково бігти в аптеку і купляти саме найдорожчі вітаміни, які є, а можна звернути увагу на те харчування, яке є вдома, під рукою. Отож, дорогі батьки, хочу ще раз звернути вашу увагу, щоб ваші дітки менше хворіли, ви повинні спостерігати за дотриманням санітарно-гігієнічних правил удома та у вас в садочку чи в тому колективі, де відвідує ваша дитина, також звертати увагу на збалансоване харчування вашої дитини. Але якщо сталася така прикрість і ваша дитинка захворіла, не потрібно бити в сполох, а просто звернутися за консультацією до сімейного лікаря або педіатра, не займатися самолікуванням вдома, не чекати, що дитинка видужає сама по собі. Потрібно просто звернутися за консультацією. Тому ж бажаю здоров'я вам і вашим діткам. Дякую за увагу.